Ми, мабуть, вже у ефірі.
Так, і це їжа файного міста. З вами Андрій Турко.
Юра Шкільняк, і, мабуть, що одна з останніх програм зимових. Ми хочемо показати вам один цікавий заклад, який називається Таверна Юрген.
Юрген. Так. Чому тут цікаво? По-перше, тут, ну, безпечно, це укриття, це пункт незламності. А по-друге, тут смачно. Ну, в першу чергу, напевно, що тут смачно, бо якби ти гарно не прикрасив зал, то тут не було б смачно.
І це одне з тих місць, де Юрій Шкільняк, який знає абсолютно все про заклади Тернополя, один з днів народження.
Так, святкував свій день народження.
Це був вісімнадцять років.
Це був... Мені було вісімнадцять, так.
вісімнадцять.
Я жартую. А крім того, тут є ще е, ну, багато експонатів, на які просто цікаво подивитися і послухати про них історію. Але зараз давайте пройдемося по залу, покажемо вам маленьку екскурсію, зробимо.
Давайте пройдемося по залу. Так, і покличемо, звісно, власника цього закладу, який має чому таверна, він про це і розповість. Так, Юра Шкільняк покаже заклад, а я буду кликати власника.
Ну от, е, складається з декількох зал. Е, це, напевно, що головна зала, назвемо її так. Дуже велика кількість е, присісти поїсти. Багато цікавих. Я кажу, тут це той заклад, хочеться приходити і дивитися тут про, і дивитися, спостерігати за ним, як в музеї, тут є історії певні. А як вже зрозуміли, власник цього, ну, тут немає, де там ділося? А, це індійське називається, це територія кухня, так? В житті це море, напевно, кухня.
Так би мовити. Е, по-перше, що таверна? Що таке таверна?
Ну, таверна — це е, портовий створювався на основі старих кораблів е, в портових, е, ну, скажімо так, в, в портах. Е, і е, людина, яка зійшла з, з корабля, зразу попадала в таверну, відповідно відпочивала, набиралася здоров'я, випивала і закусувала.
Скоріш за все, втрачала здоров'я, бо пила безбожно, бо потім хто знає.
Це, власне, Юрій Аркадійович був.
Воно
Тут, але більше якісь такі, бачиш, ці арки, ці е, бочки.
перейдемося по цих е, каже, що є такого цікавого, тут такий міні-музей.
Ага, фуражка тут цікава. <laughs> Да, до речі, я на свій день народження цю фуражку, але вона в мене маленька. Ось. Тому я був зовсім другий. Я колись покажу.
А що покажете?
Давайте, йдемо.
Йдемо в цей зал, наскільки розумію. Добре, пішли. Так, я вже бачу кухні з... Але,
Скажімо так, речі з вжитку, скажімо, старих, старих моряків, можна сказати так. Наприклад, от, праски, якими прасували одяг, вони є бронзові. Відповідно, чому бронзові? Тому що на морі практично все з бронзи, для того, щоб воно не ржавіло від морської води.
Це все бронза там.
Так. Це все бронза.
Ага, сюди. Сюди закидалося вугілля,
Так, сюди закидалось вугілля і, відповідно, прасувався одяг.
потім тягло, пресувалося. Прикольно.
щоб ви розуміли, ззаду кожної праски є номер, і це означає те, що певний номер відповідає певній
Певному, ви, ви, певному виду одягу, який прасували, так.
одягу.
Угу.
Вони є з Австро-Угорщини, не в курсі. От давайте перейдемо до чогось морського, там ми бачимо, є експонат ще й морські.
Е, ну, тут є такі цікавіші, цікавіші експонати. Значить, е, це, наприклад, гвинт е, від е, торпеди, яка була, стояла на підводному човні, який був випущений в Англії в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це перших дванадцять човнів, які спустили на воду в чотирнадцятому році. Відповідно, є тут клеймо. І от клеймо пише «Субмарін» і К дванадцять. Тобто це якраз іменно можете набрати в Гуглі і побачите, що іменно ці кораблі були спущені на воду в чотирнадцятому році.
А біля гвинта це є...
Це є перший бензиновий, скажімо так, човновий двигун.
А, це двигун.
Це бак, це отут викручена тільки свічка, тут, значить, оце от циліндр, оце е, охолодження. Тут такий примітивний, але насправді він працював і на ньому люди їздили.
Чудово. Ну що, можемо подякувати Юрію Аркадійовичу. Ще просто покажемо, що є декілька залів. Є маленький зал, який я буду називати віп-кабінка, віп, віп-кают компанія. Просто кабінка буде.
Віп-каюта.
Віп-кают, окей. Людей приблизно вісім-десять, може тут поміщати.
Ну, комфортно, я підкажу, комфортно Комфортно.
П'ять комфорт.
П'ять місць. Але тут є телевізор, де можна дивитися.
Ну, можна подивитися футбол. Є телевізор для футболу, є, ну, як мінімум, є інтернет досить кльовий. І хочемо подякувати, до речі, нашим партнерам. Наші партнери — це є компанія, яка називається Тернет.
Тернет.
І хочемо подякувати нашим партнерам, які називаються Микулин Бровар, тому що і Микулин Бровар, і Тернет нам дозволяють проводити стрім максимально якісно, кльово і смачно.
Тернет. Так. Е, <clears throat> хотіли би ще зараз просто сказати, чому ми сьогодні тут. Сьогодні перший день посту. І я собі замовив, е, ви не повірите, комплексний обід.
Пісний.
Пісний, так. Це буде борщик без е, м'яса, це будуть деруни, салатик і узвар.
А,
Ось.
а я буду постити вже середи, тому що завтра день, який я ще маю відсвяткувати свій день народження з моєю найкращою у світі командою Guns Live Band.
Не відмітив.
І вже з середи ми стартуємо до посту. Тому сьогодні ми трошечки відшлангуємо.
Ну так, і ми просто покажемо вам, що той, хто, наприклад, дотримується посту, він все рівно зможе тут знайти все, що йому потрібно.
Хоч заклад про м'ясо, тут дуже смачне м'ясо.
Так, тут дуже смачне м'ясо, підтверджую.
Я переконався в цьому на дні народження Юри.
Рулька, рулька з індика, рулька по замовленню, можна рульку з баранчика, є е, ребра. Ну, одним словом, все дуже класно.
До столу.
Ребра, так, ми мусимо йти до столу, бо що було холодне і...
Так, а це не ми. До речі, якщо маєте бажання, давайте якісь коментарі. Я традиційно буду читати їх на Фейсбуці.
Угу. А я традиційно відкрию в Ютубі.
А Юра традиційно на, на Ютубі. Так. А, перш за все скажемо, що в нас є борщ, який ми попросили для обох, що він був пісний. Що він був без м'яса, а далі вже будемо щось різнити. Чуть-чуть. Нагадаємо, друзі, крім того, що ми а, всіх вас любимо, поважаємо і дуже-дуже-дуже-дуже сильно просимо, ставте лайка, ставте коментаря і обов'язково, якщо ви маєте змогу і таку можливість, поширте наше відео. Поширте відео, тому що якщо є поширення відео, то більше людей може його побачити.
Ага, Прокоп Юа написав, але вже файно.
Якщо б стишили чуть його, а було би файно.
Дякуємо.
Дякую.
Стишую, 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 вибачте, вибачте, вибачте. Все, ну що, починаємо.
Угу. Борщик пісний. До речі, знаєш, що мені подобається? Мені в борщі, перш за все, найпотрібніша штука — це є розмір його. От один з останніх наших стрімів борщ нам принесли півлітровій мисці.
Угу.
Оце, оце мій розмір борщу.
Ну, цей теж не маленький.
Не маленький. Ну це грам двісті п'ятдесят триста, ну, швидше до триста, чим двісті п'ятдесят.
Може й більше.
Угу. І чим борщ кльовий?
Він може бути... О, Юра, як тобі, до речі?
А, во, класно.
Він навіть... Так, він може бути пісний, він може бути не пісний.
Може бути пісний, але,
Все одно кожна ем, господиня його готує якось по-особливому.
Боже, я стільки відкрив для себе про український борщ, особливо коли ми куштували борщ, який роблений сухий, оце що волонтери робили для наших вояків, для Зе Се У.
Так.
Просто бомба. Ну, настільки цікаві рецепти.
Так, людники пишуть, що мало що, що там мікрофон, що в руках не працює.
Ого, там щось багато людей написало.
Ай-яй-яй. Є. Є мікрофон, чи нема? Юра, ну гляньте, будь ласка. Все добре? Все добре.
Угу.
Ладно, напишіть, будь ласка, що там робиться з мікрофонами зараз, будь ласка, якщо можна.
Це з м'ясом, так? Ага, деруни з м'ясом і деруни без м'яса.
Без. Так, а розкажіть, до речі, по чому? По чому все коштує?
Почекайте, почекайте.
Ми ще не платили.
Розка... Да я можу розказати.
Да? Окей.
Оце, скільки тут грам приблизно? Десь чотириста. чотириста чотириста п'ятдесят.
Ага.
Я ж кажу, це велика порція.
Це велика порція.
От ці деруни є з м'ясом, є без.
Давай.
Салатик, е- сметанка по бажанню, тобто знову ж таки, і компот коштує дев'яносто дев'ять гривень.
Там? Супер. Це все разом.
дев'яносто, так, дев'яносто дев'ять гривень.
Зразу питають, тут доволі активний чат у Фейсбуці. Молодці, дякуємо Фейсбук. Напишіть ще раз, як звуком. От, ми в укритті, тому навіть найкращий в світі інтернет в інтернету може працювати відповідно так.
Бо то, бо то дуже важливо.
З перебоями. Але а, де знаходиться?
Знаходиться, значить, дивіться, друзі, розкажу, розкажу вам, як я розказував всім, хто не знає. Атріум на вулиці Йосипа Сліпого.
Угу.
Хто не знає, де атріум, напроти Райфайзенбанку. Атріум, обходите його з лівої сторони, заходите в двір туди.
Там.
І там, якщо ви будете йти прямо, там будинок стоїть. В цокольних приміщеннях безліч усіляких ем, цікавих... Ем, ну, там ви пройдете Бі-джентльмен, Флор Декор, і після цього якраз буде таверна Юрген.
А я вам пояснюю ще з свого боку. Якщо пам'ятаєте, де знаходився колись Мюнхгаузен, який вже закрився, це прямо навпроти Мюнхгаузена. Або, якщо не пам'ятаєте Мюнхгаузена, до, до нього був мисливський бар Діана.
Діана. То якщо ви вийдете з Діани, то ви зробите, так рукою зробите, і ви прямо е, покажете на вхід в Юрген.
Діана Мюнхгаузен. Навпроти. Так. Любителі алкоголю можуть знати, де є французький бульвар, це так само близько нього. Я не знаю, де він, тому мені так просто розповіли.
В тому самому, хто знає, де знаходилась коліжанка, це в тому самому приміщенні, тільки з другого боку.
Максимально. Майте на увазі, найпростіше вам дізнатися, де він знаходиться, це просто в гуглі ввести, це самий центр Тернополя. Центріше, ну хіба площа. Це справді центр, це біля атріуму.
Угу. Слухай, нам підказує е, шеф, що треба їсти деруни, бо вони зараз остинуть.
Так. Так. Але, дивіться, Скажу так. В Україні українські пісні страви, вони є дуже смачні. І це є дуже смачний пісний український борщ. А може бути пісний український борщ з сметанкою?
Може бути українські пісні, якщо то сметанка пісна.
Напишіть, будь ласка, чи ви хочете, щоб ми зробили програмку по пісних стравах з якимось, з, з людиною, яка розуміється в цьому, наприклад, отець Роман, наприклад. Можна Романа Демоша покликати. Я думаю, він прийде.
Ну, давайте. Ви пишіть. Я нагадаю, ми собі замовили трошечки такий комплексний обід, але цей заклад, він все ж таки м'ясний.
М'ясний.
Тому отут ви можете замовити собі отаку от штуку. Це ребра, почекай, в мене пісні страви.
Традиційно в Юри пісні страви, в мене м'ясні страви.
Але що хотів сказати, дивіться, я тут завжди замовляю ребра, це на одну людину замовляти нереально. Так само, як і рулька. Рулька в них там вихід чотири кілограма страви. О, ні, вихід десь два кілограма, коштує чотириста гривень. Ребра коштують триста.
Дивіться, щоб ви розуміли, ребра – це була одна з складових, одна з причин, чому Юрій Шкільняк тут святкував своє день народження. Тому що ми до ребер, в нас постійно момент е, спорів, сперечань, суперечок і бійок. Юра виграє завжди у всіх.
Угу. Бо я локтями луплю так, що Андрій любить <laughs> Андрій любить ребра, щоб вони були як зреберні сухі.
Так. Він сильніший. Як з реберні. Сухі, та?
Це я люблю ребра, щоб на них було м'ясо і трошки більше.
Але, знаєш що, от єдиний заклад, де ми в ребрах солідарні, це якраз Юрген. Тому що, можна я покажу?
Угу.
Чого ж не можна? Ось, вони і м'ясисті, і великі, і дивіться, які вони є.
І прожарені так, як Андрій любить.
Так, вони дуже кльово просмажені, на дні народження ми ребра з'їли просто всі в момент. Юра додому не забрав нічого.
Скільки коштує, скільки коштує скумбрія?
М-м. Боже мій, це дуже смачно.
Угу.
Це за порцію, так?
Це за скумбрію цілу двісті двадцять п'ять гривень.
двісті двадцять п'ять. Це за дві рибки чи за одну? Це за порцію.
Це одна рибка, вот, оце порція.
А, ой, господи, я щось подумав, що тут дві риби не зразу такі. От, для мене, для тебе. Що там шикарно.
Їж дуруни, бо
Що ми вам маємо сказати? Найголовнішу інформацію. Це те, що з нами наші друзі, Микулинецькі напої, Микулин Бровар, з якими кожен піст стає ще смачнішим, ще ні в якому разі не піснішим.
післивішим.
Ні, ні в якому разі. А, що в українському пості добре?
Пестливішим.
Це розмаїття страв.
Так.
Ну, крім того, що піст це не тільки про страви, це ще й за інші речі, так?
Колись я був навіть на лекції, я був на лекції кулінарній колись, яку проводила нам м- заслужена, одним словом, проводила дуже не дієтолог, вона екскурсовод.
Дієтолог. Угу.
Так от, вона казала, що, що за завтра, за Австро-Угорщини в нас на теренах Тернополя було все дуже просто.
Е, треба, можна було їсти під час посту все, що плаває і ходить на двох ногах.
Там?
Тобто качку, гуску, бобра.
Це точно, це нормальний піст.
Це точно?
Це нормальний піст.
Бобра. Він плаває. Бобер плаває. І ходить на двох ногах, це ну, навіть страуса Ему могли завалити десь <laughs> і з'їсти.
Так, тут пишуть нормальний піст. Дивіться, я поки не пощу, я чекаю ще два дні буквально. У мене є на то свої причини, якщо знаєте які, то круто, якщо ні, перемотайте назад. Юрій Шкільняк постить вже. Ось.
Угу.
Слухай, Юра, ти нормально постиш?
Я тобі скажу такі дерунчики, в тебе з м'ясом, в мене такі.
У мене з м'ясом.
Нормальні деруни?
Е, на жаль, ти їх не попробуєш, тому що в Юри, Юри піст вже почався, я ще чуть почекаю.
Ну що, зато я можу, дивіться, скуштувати картопельку.
Юра, деруни прекрасні.
Угу.
Але ти цього не попробуєш.
У мене є скумбрія. До речі, про скумбрію. Скумбрія є декількох видів, як її готують. Один вид – це її цілу, один, другий – це, наприклад, її отак от розкривають і запікають.
Так.
Вона тоді краще пропікається, але подивись, скільки соку, вона все рівно залишається соковитою.
М.
Тому, Андрій, я ще не знаю, е, кому більше поталанило.
Що я скажу, я відкрив оцей дерунчик, дивись, скільки м'яса. М?
Угу. Mm.
Річ в тому, що це є смачно. Це раз. Два. Тут максимально безпечно. Все-таки за час війни люди почали вибирати ті заклади, де, ну, де безпечно.
Так, тому що це... Ну, тут навіть така штука. Ви тільки сіли з кумом, налили по п'ятдесят, ой, в піст, узвару, узвару.
Ні. Микулинецьких.
Або в Микулинецьких. І тут е, тривога і все. Кажуть, друзі, вибачайте, до побачення. А тут сидиш далі, навпаки. Може, ще один кум прийде. Богом тривога.
Чекаємо кумів. По стравах дуже добре. Я хочу добратися до цих реберець все-таки. Ось. Тому що, ще раз нагадую, одна з таких, це можна називати як на морі якірних страв, страви, на які ти приходиш.
Так?
Оце є якраз одна з тих якірних страв.
Ну і рулька. Зверніть увагу, тут дуже смачна рулька.
Фух. Так. Вибачайте, друзі, хто вже постить. Буквально я з вами буду за декілька днів. Мушу. Для тесту. Ано?
Угу.
М-м. Це дуже смачно.
Ну, комплексні обіди тут дуже великі, насправді. дев'яносто дев'ять гривень. Я якби цей борщик весь не вернув, я би вже до скумбрії, певно, не дійшов, тим більше до реберця.
От дивись, такі реберці, вони мені якраз більше подобаються. Вони більше, більше схожі як на ті реберці, які є мої улюблені в реберні. Ось, вони тут більші.
По ціні вони тут, скажімо так, значно оптимальніші.
Угу.
Я не люблю слово дешево, я люблю, коли воно розумно по ціні. Величезна порція, яка зайде на компанію, ну, з двох-трьох людей, це точно.
А я морквочку. Ну, три дівчини або два козака. Мені ще тут дуже подобається карамелізована морква.
Ця, так?
Угу.
Я сьогодні повністю руками, перепрошую, знову ж таки. Ну?
Mm.
Так, це смачно.
І божественна картопелька.
Як тобі риба?
М. Прекрасно. Дивись, взагалі, взагалі, друзі, ну, скумбрія – це та риба, яку в піст, по-моєму, треба їсти. Там дуже багато амінокислот, жирів потрібних для організму, легкий білок, який гарно засвоюється, дуже мало некорисного чогось.
Знаєш, що мені ще подобається? Ціни. Ціни тут невисокі.
Так.
Це за те, за що ми завжди кажемо, що споживати треба не тільки смачне, а ще й, звісно, що доступне.
Доступне. Тому, друзі,
Залишок можете донатити на Зе Се У, на перевірені, звісно, фонди і на перевірених людей. Ось так от.
на перевірені фонди, на перевірених людей.
Давайте підсумуємо, де знаходиться, ще раз, де знаходиться заклад, де знаходиться таверна Юрген.
Ну, нагадую, таверна Юрген знаходиться за атріумом. А яка точна адреса таверни Юрген?
Йосипа Сліпого п'ять.
Йосипа Сліпого п'ять.
Йосипа Сліпого п'ять.
Дивіться, щоб вам було легше, то це той будинок, який поруч з атріумом. Це Йосипа Сліпого п'ять, але треба зайти в двір.
Напроти.
І так.
Або напроти Мюнхгаузена, колишньої Діани. Ну і колишньої Мюнхгаузена, відповідно.
Він, які тут плюси? По-перше, це укриття. Він працює, він працює як укриття, тому під час повітряної тривоги сюди можна, можна заходити.
Так.
Вибачте, написали «Привіт, чат читаєте?»
То чесно, не дуже, бо багато чого. Друзі, до речі, молодці, хочу вам подякувати за активність. Що так непогано народ, так, що там, що тут, що в Ютубі, що в Фейсбуці. Обов'язково поширте, будь ласка, наше відео, обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть будь-який коментар, бо це нам допомагає у просуванні. І ми хочемо, щоб таких закладів про Юрген, наприклад, знали побільше людей, тому що я, я впевнений, що про Юрген в Тернополі знає небагато. І це зря.
Ну так, а це центр центру. Це м, доступні <clears throat> якісні страви. І тут реально дуже цікава атмосфера.
І для мене лакмусовий папірець закладу – це там, де Юра святкує щось для себе важливе. А тут він святкував день народження, отак.
Так, так, ще ви маєте ще одну рекламу.
Так. Е, хочемо подякувати нашим партнерам і спонсорам. Це Микулинецькі напої. Вони підтримали І підтримують виходи наших програм з самих-самих-самих наших початків. Дякуємо вам. Крім того ж, це круто, це дуже-дуже смачно.
Ну і, звичайно, нашому інтернет-другу, інтернет-провайдеру, і не побоюсь цього слова, інтернет-флагману в морі бурхливому інтернет-провайдерів, це Тернет. Тернет, який в мене вдома навіть при виключенні світла, при відключенні світла працює.
Працює.
Якщо хочете, взнайте них.
Це дуже важливо.
Так, дякуємо за контент. Привіт вам із Козови.
О, Козова, привіт!
Козова.
Дякуємо. Про Козову окремо.
Дякуємо, були недавно. Про Козову ми потім окремий. Ми, певно, ще одну передачу.
Напишіть, до речі, які заклади варто зняти ще.
Угу. Крім оберегової хати, бо ми про них знаємо.
Е, ну що, хочемо всім подякувати за таку зиму, яку ми з вами мали. Вже буквально за декілька днів будемо переходити у весняний сезон. Це їжа файного міста, це Юрій Кулик, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі і в Україні.
А в Тернополі і в Україні разом смачно!
Смачно!